Привіт усім! Скажіть, чи доводилось колись замислюватись, що там насправді відбувається за лаштунками нашого комп'ютера чи смартфона? От сьогодні ми якраз і зануримось у цей, знаєте, трохи тіньовий світ шкідливих програм. З'ясуємо, як вони працюють і, що найголовніше, як же захистити свої пристрої і свої дані. Ну що, давайте розбиратись разом.
Ось такий у нас план на сьогодні. Спочатку з'ясуємо, що це взагалі таке, ці шкідливі програми. Потім завітаємо до такої собі галереї шкідників, познайомимось із найвідомішими з них. Далі подивимось ніби під мікроскопом, розберемо анатомію вірусів, їхні цілі, їхні методи. Ну і наприкінці зберемо все докупи, щоб збудувати надійний щит для наших даних.
А почнемо ми з ключового питання, яке, власне, зараз на екрані. Чи можливо самостійно дати раду всім цим загрозам? Знаєте, я думаю, що так, і навіть більше. Пройшовши цей шлях разом, кожен з нас стане набагато вправнішим захисником своїх даних. А хто зна, може, для когось це стане першим кроком до майбутньої професії у сфері кібербезпеки.
Гаразд, нумо до першого розділу. Адже, щоб боротися з ворогом, треба знати його, так би мовити, в обличчя. То що ж це за звір такий шкідлива програма?
Якщо говорити просто, то шкідлива програма, або, як її ще називають, malware, це, по суті, програмний код, який написали спеціально, щоб нашкодити. Його мета – або якось пошкодити файли, або, що теж буває, таємно використовувати потужність комп'ютера для своїх цілей, наприклад, для майнінгу криптовалют, через що комп'ютер починає страшенно гальмувати.
Ну а найвідоміший тип шкідливих програм – це, звичайно ж, комп'ютерні віруси. І тут є просто чудова аналогія з біологією. От так само, як біологічний вірус заражає живий організм, комп'ютерний вірус заражає файли та програми. Він ніби прикріплюється до них, поширюється, коли їх відкривають, і може змусити комп'ютер захворіти, почати повільно працювати, пошкоджувати файли, а то й зовсім перестати вмикатися.
Так, з основами розібрались, а тепер давайте влаштуємо невелику екскурсію нашою галереєю цифрових шкідників. Познайомимося з найпоширенішими типами загроз.
І перший експонат у нашій галереї – це мережеві хробаки. Тільки уявіть собі шкідника, якому не потрібна нічия допомога, щоб поширюватися. Його суперсила – самостійно повзати комп'ютерними мережами від одного пристрою до іншого, заражаючи все на своєму шляху.
Що тут найцікавіше, хробак є абсолютно самостійною програмою. На відміну від класичного вірусу, йому не треба прикріплюватися до іншого файлу. Ні, він сам знаходить шлях до інших комп'ютерів у мережі і просто створює там свої копії. Це може призвести до справжнього божевілля, шаленого навантаження на мережу, і зрештою вона просто ляже.
Добре, наступний експонат – троянські програми, або ж просто трояни. Назва, звісно ж, походить від знаменитої легенди про троянського коня. І це, знаєте, ідеально описує їхню суть.
Троян – майстер маскування. Він може виглядати як щось дуже корисне чи цікаве, безкоштовна гра, якась програмка, чи навіть фейкове оновлення. Людина сама його завантажує та встановлює, ніби впускаючи такий подарунок до себе в систему. А всередині цього подарунка – сюрприз, шкідливий код, який може красти паролі, банківські дані або взагалі відкрити зловмиснику такий собі чорний хід до комп'ютера.
Тепер поговоримо про двох таких собі родичів – шпигунські та рекламні програми. Їхня мета загалом проста – або таємно стежити за діями в системі, або просто засипати купою настирливої реклами.
Шпигунська програма – це, без перебільшення, справжній цифровий шпигун. Вона тихенько встановлюється на комп'ютер і починає збирати інформацію. Які сайти відвідує людина, що вводить з клавіатури, які паролі використовує. І всю цю інформацію вона потім відправляє своєму хазяїну.
А ось це, мабуть, один із найнебезпечніших типів шкідливих програм на сьогодні – програми-вимагачі, або, як їх ще називають, шифрувальники.
Просто уявіть на хвилинку, одного дня вмикається комп'ютер, а всі фото, документи, улюблені ігри – все зашифровано, нічого не відкривається. І на екрані лише повідомлення «Хочете повернути файли? Платіть викуп». От саме так і працює програма-вимагач, як от сумнозвісний WannaCry, що колись вразив комп'ютери по всьому світу. Вона, по суті, бере дані в заручники і вимагає гроші за їх повернення.
Так от, ми познайомилися з головними шкідниками. Тепер давайте зазирнемо ще глибше, так би мовити, під капот найвідомішого з них – комп'ютерного вірусу. Щоб краще їх розуміти, віруси класифікують за різними ознаками. І перша з них – це те, на які саме частини системи вони націлені.
Отже, за цілями атаки віруси бувають файлові – це найпоширеніші, вони чіпляються до файлів програм, наприклад, ігор чи браузерів, макровіруси – ці хитруни ховаються всередині документів Word чи Excel, завантажувальні – дуже небезпечні, бо вражають самісінький початок жорсткого диска, звідки стартує операційна система, і віруси структури файлової системи, які, по суті, плутають карту диска, змушуючи систему загубити файли.
Чудово! Але те, що вірус атакує, це ж лише половина історії. Не менш важливо, як він це робить. І це підводить нас до наступного способу класифікації – за методами поведінки.
За способом зараження віруси діляться на резидентні та нерезидентні. Уявіть, що нерезидентний вірус – це такий собі грабіжник, який швидко виривається, робить свою справу і тікає. А от резидентний вірус – це шкідник, який оселяється в домі, тобто в оперативній пам'яті комп'ютера. Він постійно активний і заражає файли, доки систему не перезавантажать.
Наступний критерій – наскільки легко вірус виявити. Звичайні віруси, скажімо так, прості і не ховаються. А от стелс-віруси – це вже майстри маскування, які намагаються бути невидимими для антивірусів. Та найхитріші – це поліморфні віруси. Уявіть собі хамелеона. Він постійно змінює свій код, щоб кожна його копія виглядала по-новому. Це робить їх неймовірно важкими для виявлення.
І нарешті класифікація за наслідками. Треба розуміти, що не всі віруси – це якісь безжальні руйнівники. Деякі є, скажімо так, умовно безпечними. Їх можна назвати цифровими хуліганами. Вони можуть виводити якісь дивні повідомлення, вмикати музику чи просто дратувати. Але їхня головна мета – поширюватися, а не знищувати дані.
А от їхні злі брати, небезпечні віруси – це вже зовсім інша історія. Їхня діяльність може призвести до дуже серйозних наслідків – від втрати важливих документів до повного руйнування програмного забезпечення, а в рідкісних випадках навіть до пошкодження апаратних компонентів комп'ютера.
Ну що ж, ми пройшли досить довгий шлях. Від базового визначення шкідливих програм до детального розбору класифікації вірусів. Настав час підбити підсумки, якось систематизувати все, що ми дізналися.
Отже, ключова ідея така: віруси, як і будь-якого ворога, можна вивчити. Ми розібрали чотири основні способи їх класифікації – за ціллю, за поведінкою, за здатністю маскуватися і за рівнем шкоди. Розуміння цих відмінностей – це вже, повірте, половина перемоги на шляху до ефективного захисту.
І наостанок, давайте замислимось над таким питанням. Тепер, коли ми знаємо ворога в обличчя, коли розуміємо його тактику і цілі, яким має бути наш перший крок до побудови надійного захисту? Подумайте про це. Адже знання – це сила, особливо у світі цифрової безпеки. Дякую за увагу.